Паніка у друзів Путіна. Фіцо каже, що треба забути за старі образи. І давайте зустрінемось, як старі, добрі, прекрасні сусіди. Десь, наприклад, в Кошице вип'ємо слівовіце, грушовіце, чи чому вам тільки захочеться. І давайте сядемо, поговоримо про повернення постачання російського газу. Почав нити в'єтнамська зв'язочка <laughs> Роберт Фіцо. Зірочка вернулася з В'єтнаму і зрозуміла, що дома холодно. Причому словакам більш холодно, ніж, наприклад, на супердорогому пентхаусі е- в самому серці В'єтнаму. Розумієте, одна справа відпочивати по три-чотири тижні в пентхаусі і розважатись там. Інша справа приїхати додому, там тепла в батареях немає. Ну ладно, в е, палаці прем'єр-міністра. А що говорити звичайним словакам? Тому що Фіцо не хоче робити все те, що робить Німеччина, Франція, Італія. Будь-яка інша нормальна, порядна європейська країна диверсифікують постачання і завозять. Знову ж таки, питання не тільки в отопленні. Він ще ж хоче п'ятсот мільйонів, які не дозаробив на Росії, ще на нас нажитися. Єдине, що Зеленський ж йому казав, ми можемо тобі заплатити це російськими грошима. Ні-ні-ні, а російські собі залиште, нам треба ваші. Ну окей, <laughs> давайте поговоримо. Фіцо запрошує на кордон, в Кіма теж паніка через те, що людей, яких взяли в полон, їхніх військових злочинців. Один вже хоче <laughs> залишитись в Україні, йому кажуть, дорогой, давай, їдь додому, типу, ми тут тебе не ждали. Він каже, ні, буду тут, готовий розказати все, що вам цікаво. А іншого Зеленський каже, можемо міняти. Можемо, то й добре, давайте його міняти. Єдине, що є умова, допоможіть вернути наших героїв, каже українська влада. Це правильно, треба забирати своїх. Ось ці шматки лайна, типу російських військових злочинців, північнокорейців чи будь-кого іншого, нам вони не цікаві. Дані здобули. Для цього у нас є і військові прокурори, і контррозвідка, які знають, що з ними робити швидко і безболісно. Бумага, папір і пишуть. Єдине, що в даному випадку треба якогось перекладача з Південної Кореї привезти, щоб розуміти, що він там намагається нам пояснити. Ну і друге, Індія теж доєдналася до санкцій Байдена, як і Китай, перестали приймати російські кораблі з нафтою і кажуть, що нічого, нормально переживемо, все добре. Не переживайте, є Близький Схід, який тут під боком, є інші країни, Гаяна, Штати, не кинуть Індію і її ростучу економіку, а допоможуть. Давайте це проаналізуємо, в кого паніка, хто навпаки добиває Росію. Це прекрасно. І для нас насправді це гарні новини. Підпишіться на цей YouTube канал, перевірте, чи ви підписані. Це важливо для того, щоб бути на зв'язку. Нас атакують російські боти, і коли ви підписані, навпаки, ми з вами На зв'язку і нам нічого не загрожує. Фіцо не хоче більше ескалації з Україною. Каже, давайте зустрічатися. А що ж ми тут з вами сваримося? Каже Фіцо, каже, приїжджайте, ви ж пам'ятаєте, ми з вами потяг зробили до Кошице, то ви на нього сідайте і приїжджайте, буде під нашим спільним кордоном на території Словаччини. І сядемо поговоримо, типу, тому що, ну як так, у вас тут складний графік, у вас війна, людей вбивають, каже Фіцо, я це все розумію, але приїжджайте. Витратьте на мене два дня свого часу, а ми щось вам придумаємо. Нагадаю, що Фіцо, який казав, що нам не місце в Є С, Фіцо, який казав, що нам не місце в НАТО, який нас обзивав, що ми попрошайки, що ми бігаємо, щось просимо. Ой, примерз трошки хвіст на озері, у них називається це плясо. Він трошки <laughs> примерз до цього пляса чи плесо. І все, типу, вже готовий говорити. Путін сказав, що в мене на них тиску немає. Що робити сам не знає. Тут Індія перестає нафту закупати, Китай не впускає кораблі. Каже, що через Гаяну почнуть добувати ще більше нафти. І що робити? Путіна реально зараз немає щупалець, щоб допомогти. Європейське видання ВПОС теж намалювало таку руку з п'ятьма пальцями, і всі обрубані. Ну от, а пальці перетворюються в такі нафтопроводи. Обрубані. Ну і він каже Фіцо, займайся сам, хоч щось зроби в своєму житті без допомоги Еф Ес Бе і Кремля. Ну і от він вийшов, плаче просто такими крокодилячими сльозами, що, мовляв, друзі, давайте щось робити, давайте домовлятися, якось неудобно виходить. Ну от, е, що каже е, Фіцо? Я хотів би продовжити конструктивний, взаємовигідний діалог з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Тому, як найвищий представник словацької виконавчої влади, дозвольте мені запросити вас на переговори, бажано якнайшвидше, повністю розуміючи серйозність порядку денного вашої роботи. Ну от приїжджайте, значить, в місто Кошице. Символічно, що ми могли б скористатися прямим залізничним сполученням з Києва до Кошице, яке є результатом спільних дій наших урядів. Така зустріч створить добрі передумови для відкритої дискусії про постачання газу до Словаччини та інших країн через територію Росії, про можливість її технічного рішення, враховуючи закінчення контракту між відповідними українськими і російськими сторонами. У листі Фіцо підкреслив, що має інші погляди, ніж Зеленський, але це не повинно заважати такій крепкій україно-словацькій дружбі. Отак, що відбувається з ворогами, коли їм припікає. Подожди, коли нам треба була зброя, а ви казали, що через вашу країну вести не можна. Коли ми казали, що нам треба в Є С і в НАТО, а ви кричали, що ми вас точно не впустимо. Коли ми казали, що нам треба гроші, а ви їх блокували допомогу.
Так що це виходить? Що коли нам треба, то все рівно і плювати. А коли в тебе хвіст почав примерзати, то все, їдемо в Кошице. Ну, зібрались і поїхали, вже йди зустрічай. Розумієте, ось це демонстрація того, коли ти працюєш з партнерами з позиції сили. Не просто так західні партнери переконували нашу владу, що треба зупинити постачання російського газу. Да, вони теж цинічні друзі, і насправді, поки свої питання не вирішили, нам такого не казали. Але окей, вирішили. Друге, вони кажуть, що вони мають на увазі словаки, зупинять нам транспортування електроенергії. Не зупинять. Тому що, по-перше, а, самі на цьому заробляють, б, ми дуже швидко диверсифікуємося, будемо гнати через Польщу, Румунію. Це система так налаштована, що їм самим може бути гірше. Тому вийшло так, що великий гросмейстер Фіцо, путінський поні, догрався. І сьогодні починає просити. Для нас важливо зрозуміти одну річ. Чи е, єдина ця спроба, якою Путін до нас буде намагатись зайти? Бо насправді тут же пропозиція проста, чиста гоголівщина. Продати душу дияволу. Це ж не те, що врятуйте Словаччину. Ну ми можемо врятувати, скажімо, купляй в Туреччині е, азербайджанський газ. Реально азербайджанський, не російський крашений. Купуйте в Італії, там з Північної Африки везуть. Можна ж вести. Купуйте в Норвегії, воно ближче вам, ніж вести з Сибіру. Чесно, ближче. Купуй там, і дешевше буде, і політичних впливів нема. Але не факт, що сам залишиться при владі, тому що без російського газу в Європі Фіцо нікому не треба. І ось це якраз відповідь. Путін зашле ще інших шпигунів і ось цих людей, які будуть розхитувати ситуацію проти України. Ось це те, що варто зараз розуміти. Е, точно нам не треба піддаватися на ці лестощі. Ось ці лестощі типу «давай врятуємо Словаччину» – ні. Це ж лестощі насправді читаються «давай врятуємо Росію». Росії зупинили нафту. Так давайте з українців зробимо лохів, які будуть отримувати від росіян шахеди, ракети, балістику і орешник, но тихенько продавати російський газ, бо там будуть відступні. Нам таке не треба і нам таке не пройде. Були уряди і були президенти, які це дозволяли. Зараз люди це не дозволять. Надто високу ціну ми платимо в цій війні, життя ми платимо.
Щоб зараз хтось там заробив собі один-два мільярди. Розумієте? Ну, а Фіцо буде далі, як змій, до речі, це ж теж його рік. Зеленого, зеленого змія дерев'яного. Те, що він дерев'яний, очевидно, і змій такий собі з нього. Ну, от, його хитрощі ми легко розкушуємо, тому точно на них не піддамося. Але те, що він став на коліна і почав просити, ну, як мінімум, певний час виглядає смішно. Зрозуміло, що така забава довго там нам душу гріть не буде і радувати, але як мінімум бачимо, чим ось ця російська бравада завершиться. До речі, там ще розслідування скоро має початися щодо твоїх поїздок. Зелений змію дерев'яний. Один з полонених солдатів Корейської Народної Демократичної Республіки, я, до речі, не знаю, чого Північна Корея, вона демократична, а Південна просто південна, мені здається, навпаки мало би бути, але окей. Часто диктаторські режими називають себе демократичними, Демократична Республіка Конго, от, або багато інших. А, Одним словом, північнокореєць хоче залишитися в Україні, йому тут сподобалось. Це навіть, бачите, в нас в полоні краще, ніж воювати за російську армію. Е, один хоче залишитись тут, дуже проситься і готовий допомагати, зливати інформацію, працювати на ІПСО, розповідати, де вони стоять, як їх присилали, яка там ієрархія, що, що він знає, все готовий віддати. І треба брати. Давайте чесно, він у нас не один, їх багато. Давайте брати, хай розповідає. Нам ІПСО і пропаганда на тій території теж треба. Будемо з цим працювати. Плюс це те, що завжди можна відправити в подарунок в Південну Корею. Правда, там треба, щоб з владою зараз вирішилось, трошки нестабільна Південна Корея зараз. Але, тим не менше, зібрати всю інформацію нам точно треба. А другий ні. Другий хоче назад, каже, везіть, міняйте, але Україна виставляє просту умову. Просту, гарну умову українці виставляють північнокорейцям. Ми готові вернути. Верніть наших. Якщо ви даєте своїх солдат, то вмійте й повертати українських військових. Україна не закривається, але Україна вимагає поваги для наших військових і хоче, щоб наших хлопців пошвидше повернули додому. Навіть якщо розмінною монетою буде північно-корейський екзотичний полонений. Зрозуміло, що варто б його було взагалі в Брюссель завести і там залишити, хай дивляться, що це не просто війна проти України, це вже глобальна війна проти них. І якщо вони не хочуть, щоб ось цих полонених було масово, допомагайте Україні. Є С, НАТО, гроші і зброя. Наше меню дуже просте. Ну і, власне, Індія, яку я згадував, ще одна з панік Путіна. Індія відмовиться від нафтових танкерів Росії, які потрапили в санкції США.
Вони кажуть, що зараз банки всі просять сертифікати походження нафти. Кажуть, ті, хто загрузились до десятого січня, до дванадцятого березня допливають, а далі ніц, стоп і до побачення. Чиновник, який попросив не називати його ім'я через делікатність питання, також сказав, що наслідки санкцій будуть відчутні через два місяці в повному обсязі. Зараз вони, типу, все перекрили, але, типу, кажуть, реальний вплив, тиск на Росію буде два місяці. Ну, надіємося, що цей неназваний чиновник не бреше. Що він каже, що буде? Постачання нафти не є проблемою, ОПЕК для західного світу. ОПЕК має три мільйони барелів на день вільних потужностей, плюс поза ОПЕКом є ще такі країни, як США, Канада, Бразилія, Гаяна, які теж можуть підтримати. Тому Індія не переживає. Індійські нафтопереробні заводи ведуть переговори щодо укладання довгострокових угод з постачальниками з Близького Сходу. І це прекрасно. І ще вони можуть втратити цю знижку на нафту, якою вони користувалися, але теж вважають, що це може бути не критична історія, до цього якось з цим і справлялися. Каже, що індійські банки зараз вимагають сертифікати походження, щоб, не дай Боже, там не було російської нафти. Ну це прекрасно. Бачите, а ви на Байдена казали погані слова. Взяв і зробив. Отак от. Вони балакають, а він працює. Тому Байден зробив непогану історію, за що ми ньому, йому насправді і дуже-дуже вдячні. А ще одна історія. В Україні уряд додатково виділив п'ять мільярдів виплату тисячі Зеленського. Таким чином, усі подані українцями заявки на допомогу будуть виконані. Люди отримують кошти і зможуть їх витратити на комунальні, медичні, освітні та інші послуги. За словами прем'єра, уряд вдосконалив механізм виплати коштів для людей старше шістдесяти років, людей з інвалідністю першої, другої груп, які отримують пенсію по інвалідності або соціальну допомогу через банківські установи для, та недієздатність осіб за заявкою та для недієздатних осіб заявкою опікуна. Ці громадяни отримують свою тисячу гривень через українську пошту, Укрпошту. Також уряд врегулював алгоритм обміну інформацією між установами, що реалізують програму «Зимова є підтримка», що сприятиме узагальненню даних та інформуванню українців. І в мене тут до вас питання по внутрішній історії. Чи отримували ви тисячу Зеленського і чи підтримуєте виділення додаткових п'ять мільярдів? Чи, наприклад, кажете, ну, можливо, є інші методи, як правильно ці гроші витратити.
Не засуджуючи тих, хто брав, не провокуючи брати ще, просто напишіть свою думку. Це нейтральне запитання, воно не має жодної політичної чи будь-якої іншої окраски, просто для того, щоб розуміти, яка загалом насправді ситуація, бо влада дає різні оцінки і чомусь в їхню сторону вони завжди позитивні. Давайте чесно поговоримо і дійсно, ну, відкриємо карти один перед одним. Нам то з вами точно немає чого ховати. Ось, друзі, це вся інформація. Підпишіться на цей YouTube канал. Перевірте, чи ви підписані, я вам говорив, бо половина ні, ще не підписалась. А я хочу побажати безпечного вам вечора. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.